Вітаю всіх! Я хочу зробити відео на таку тему: обстріли міста Харкова у квітні та травні. Порівняти, що буде? Обстріли міста Харкова у квітні та травні. Яка буде ситуація по обстрілам? Місто Харків у квітні буде руйнування, у травні. У травні краще показую. Ну, звісно, що руйнування будуть. Але ви знаєте, як тут прийматимуться рішення на цю тему енергетика. Енергетику. Відразу кажу, бачите, класти будуть енергетику. Помірно класти енергетику. Відразу Харків кажу, енергетика, ресурси пов'язані з цим. І ось застій. Загнати місто в застій. Ось що кажу. Цікавлять енергетичні об'єкти дуже-дуже сильно. Травень місяць, яка буде ситуація по обстрілам? Травень, ну ви знаєте, так, теж буде руйнування по ресурсам, працюватиме ПВО. Я б сказала, це більше шахеди. Оця карта в мене йде на, якщо по Харкова, це шахеди, відбиття шахедів. І сила, бачите, відбивати нормально будуть. Ну, шахеди, це зрозуміти воно буде, але ще ГРЕС може якийсь. Буде ще, але все одно краще буде. Буде краще. Дивіться, краще буде. Шахеди будуть літати, але це буде ціленаправлено. Напевно, це вже логістика, ви знаєте, буде. Якась логістика, це як, може, мости бути якісь. Буде краще. Нерви будуть, все одно. Але захист, дивіться, захист працює. Війна поряд. Варіанти. Давайте так, Харків, дивіться. Обстріли в нас все одно будуть, але в травні буде краще, ніж у квітні. У квітні будуть класти енергетику однозначно, зрозумійте це. Цікавлять, перш за все, енергетичні об'єкти, якщо щось десь є. Ось що я вам скажу.